У Житомирі з одинадцятого квітня власники міських маршруток висунули нові умови для перевезення пенсіонерів. Возитимуть з десятої по шістнадцяту годину за зниженим тарифом три гривні. Такі оголошення і до сьогодні висять у салонах маршруток. Як раніше повідомляв заступник мера Дмитро Ткачук, до такого компромісного рішення дійшли на спільній нараді з перевізниками, проте воно є лише усним. А поки міська влада продовжує вирішувати, як бути з деякими пільговими категоріями, останні скаржаться, що не мають зайвих коштів, аби постійно сплачувати за проїзд. До того ж додають, що попри усні домовленості маршрутчики продовжують брати з пенсіонерів по п'ять гривень.
Совсем ничего, я не слышала ничего. Езжу, я все время еду. Сейчас все платные уже. Одна только пятьдесят третья бесплатно. Берут пять гривен. Ну, естественно, я думаю, что надо было так, как оно было. Ну, ну, ну разве мы можем за свою пенсию оплатить?
Значит, я села в маршрутку в тридцатку. Даю ему три гривны, говорит, пять гривен платите. Я повернулась и ушла. Бесплатно должны они ездить с этой копеечной пенсией.
М- Маршрутка, ви знаєте, я боюсь сідати туди. Ну, тому що ветеран війни вони не беруть. Маршрутки зняти зовсім, державний транспорт должен бути. Так як робиться це п'ятдесят третій у нас дуже хорошо. Є посвідчення, показав, то таке.
Погано зробили для пенсіонерів, бо дуже тяжко жити. Да? А три рубля, это, казалось бы, немного, но это щелкает хорошо. Еще сами не согласовали, понимаете, они крутят так уже мозги, что уже сил никаких нет.
Значит, я за то, чтобы пенсионерам была достойная пенсия, рабочим достойная зарплата, и чтобы мы могли из этого всего платить. На данный момент, да, спасибо хоть за это, хоть за три гривни, а не за пять.
Не чула. Плачу гроші. п'ять гривень. Негативно ставлюсь. Е, Робила чомусь картки житомирянина, і до сих пор ніхто нічого не має не, не діла до того. Пенсіонер должен за- плат- їздити безплатно, я так думаю.
Ну, якщо б возили б е, за три рубля цілий день, а то возять також з десяти до чотирьох, то смисл їздити.